Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Каже Ісус. Нагадує їм. Каже, ви напевно хочете мені прочитати приповідку. Лікарю вилікуй себе сам. кура те іпсум. Лікарю вилікуй себе сам. Це таке, знаєте, свідчення, що. Якщо ти берешся когось лічити, покажи на собі, чи ти себе можеш вилічити. Якщо ти берешся когось вчити, то дивися, чи ти, чи ти сам є навчений, чи ти себе можеш навчити. І це він каже, каже тим людям, які дивувалися, Дивувалися словам ласки, яка виходила з усті Його. Але знаєте, чим вони дивувалися? Не так глибині Божого слова, тій премудрості, отій такій новизні, того, що вони раніше не чули, не дивувалися цьому. А знаєте чому? Чи він не син Йосипа? Якого батька і матір ми знаємо, то як то той може так говорити, то не може бути? Їм, їх не дивує премудрість Божа, їх дивує Його походження. Та ми його знаємо. То, то, то це його Василько Твою що Твого? То, то жив недалеко від того. Та то це ота та Марія та то, то як то, то що вона нині. Нині пише книжки, підручники для дітей, то не може бути, та як -то, то? Може бути, і Господь Бог на це звертає увагу. Ми часом чекаємо знаєте, Божих посланців з неба, а коли нас може бути проста людина, яка тобі скаже, слухай, тако роби, а так не роби. І що ми кажемо, яй, слухай, ти будеш мене вчити. Боже я що не знаю, з якої ти родини. Тут Господь Бог хоче підкреслити, що Бог до нас може говорити і ти не знаєш через кого. Не завжди через професорів, через великих якихось там наших начальників до нас говорить Господь Бог. Він до нас приходить у різних формах, під видами різних людей. Для того, щоб випробувати нас. Є людина з потребою, яка потребує поради, яка потребує допомоги, яка потребує молитви. І Бог її направляє до мене. І дивіться, як я на неї зреагую. Я чи я скажу, іди, ти не з нашої парафії, іди собі там, десь далі, чи прийму як свою. Заблуканий і ще й скалічений ягня. Бог дивиться на кожного з нас, щоб подивитися, як ми поступимо із тими, кого ми знаємо. Бо Тому, що, каже Христос, нема пророку в своїй батьківщині. І це був для них упрек, тих, що слухали. Він каже, Хіба не було більше ніякої вдови у Седон краю, крім цієї жінки, до якої був посланий Ілля? І вона була не досить того, що чужинка. Та? Чоловік загинув на війні, вона лишилася сама, а вертатися вже туди додому, звідки вона вже не була як, та й лишилася, бідна там. Мала хатинку, жила дуже скромно. Але лям приходить до неї. Чуєте, до чужинки, тої, яка була не з тих країв, але з ряду певних обставин вийшла заміж за чоловіка, чоловік загинув, ну і лишилася. І вона наскільки була щира, каже, слухай, я бачу ти Божий чоловік. Але я маю тако, тако трошки тако маю муки. І в цьому маєш, маєш ці мензульці, має трошки олії. Більше не маю. І Ілля каже, то приймаєш мене чи ні? Вона каже, так, приймаю. Будемо все ділити. Ілля поблагословив ту, ту муку і той, і той олій. І скільки він там був, ні та мука, ні той олій не закінчувався. І прийшов і був посланий до чужинки. Ми часом десь перебуваємо на чужині. Дуже вас багато ті, що мене дивляться, за кордоном. Де б ви не було, як ми приїжджаємо за межі своєї господарки, то це вже чужина. Знаєте, навіть будучи в Україні, якщо десь. З Львівщини, з Франківщини, так як я переїхати на Дніпропетровщину, то воно вже ну ти вже не вдома на чужині. А тепер слухайте далі. Де б ви не були навколо вас люди, і <зас> бачите, що до чужинців каже Господь, і посилає Бог Божих людей. Тому де б ви не були. Якби вам часом не було самотньо, якби вам часом не було дуже сумно, що ви далеко від дому, знайте, що іменно до вас Бог буде посилати Божих посланців. Дивіться, не пропустіть їх, прийміть, нагодуйте, дайте води напитися, маєте що дати одягнути, одягніть. Відповісти на Божих посланців добрим християнським жестом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу. Промовимо всі від цієї душі від цієї мислі нашої. Промовимо Господи помилуй! Господи, Вседержителю держителю отців наших, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. <кхем> помилуй нас, Боже, по великій милости Твої, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ща молимось за святішого вселенського хіреневого папу римського, облаженішого що нашого свято, слава. Бо любових єпископів наших кір Максим, кір Степана, за тих, що служить по служили в Святім храміцям, за отці в наших духовних і за всіх у братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще